Чи взагалі варте воно того. Я вам пропоную та рекомендую пройти марафон тільки через те, що тут загалом є якісь нагороди. Тимчасова гілка, інші гілки ви зможете пройти, потім встигнете. 30 креслень – це класно. 14 тисяч вільного досвіду – класно. Це за поліпшену нагороду, звичайно, але воно, в принципі, того вартує. 15 резервів на кредити беріть, тому що в серпні у вас буде лінія фронту, вони вам знадобляться. Польські книжки, якщо ви там тільки гілки починаєте качати польські, теж беріть. Тим паче бойове завдання отримаєте, якщо ви на ньому будете грати, дай вам Боже здоров'я, то все це вам знадобиться 1500 бонів. Ну, тобто нагороди нормальні, погане тільки що правильно машина. Декого я там бачив, хтось там каже, що це норм. Ну, давайте чесно, можливо, люди там підлизують ВГшці, я не дуже підлизую, скажу так. Я завжди за чесність та за справедливість, ви все знаєте, тому ще раз розглянемо цю всю фігню. 390 альфи для тяжа – це мало. Якби в нас був ДПМ, а так в нас КДшка. Ну, давайте подивимось КДшку. КДшка тут навіть, написано 14,5 секунд. Тобто ми маємо 1600 ДПМ, якщо я не помиляюсь, там відео було. Це не те, що мало, це аж ніяк. Давайте чесно. А при зведенні 2,3, 2,3 зведення, ну, давайте. Наприклад, якийсь там просто тяж з альфою виїхав, він влучив, це норм. 2,3. В нас просто нема альфи. В нас пробиття посереднє. Навіщо нам таке велике КД, я не розумію. Чому проблема в КД? Тому що в нас і броня ж відсутня. У нас тут в морді, ну, нічого нема, в бортах нічого нема, воно не танкує. Тут в масі тут 200 міліметрів. Ну, чим і як ВГ взагалі на що розраховують? Вони кажуть, що в танка непогана стабілізація, але я вам скажу чесно, ви знаєте, що я супертестер, я на ньому грав. Не розраховуйте на стабілізацію. Якщо ви думаєте, що ви зможете там вкатив і з вертухи закинув, як на Бураску, ні, у вас так не вийде. Тим паче зведення 2 і 3 вам цього не дозволить. Ви все, думаю, зрозуміли, тому якщо ви будете грати без стабу, готуйтеся до того, що ви не будете дуже часто влучати. Щодо рухливості, дивіться, 16 лошадок на тонну, 40 км на годину. Непогано, непогано, да. Я потім це відео виріжу на канал, щоб хто там не дивився, не дивиться стрім, мали змогу передивитися, для себе з'ясувати, що нагороди за марафон непогані, машина взагалі нічого не варта.
В порівнянні давайте, є такий в нас на сайті гри, просто от, нікуди йти не треба. Відкриваємо просто важкі танки. Вибираємо тут в нас 8 рівень. Давайте фільтри. Просто ні, це не те. Дякую. Ось 8 рівень. Тяжі. Сортуємо, наприклад, по кількості, давайте по пробиттю голдою. В нас 256 міліметрів пробиття голдою. 252 навіть. 252. Дивимось щодо тяжів. Давайте 252 шукаємо. Ну, я вам скажу, 252 це нижче. ТС-54. Ну, якщо ви на ТС-54 добре граєте на ББшках, то у вас проблем... Ну, якщо ви... Давайте так, якщо ви дуже добре пробиваєте десятки голдою, наприклад, їде там якийсь АІ-100, ви його ш'єте нормально без питань, то у вас складностей не виникне. Тобто в 832 теж 252. Це норм, але це, знаєте, для голди це маловато. Тому що давайте от ми подивимось. 703. Непогана машина, файна, 270. Ну, з таким пробиттям вже можна щось протиставити 10 рівням, 9 рівням. Той самий не дуже приємний Бізонте, в нього 270. Я розумію, що це кумулі, але все ж як-ніяк. 75 ТС, 282. Ну, якщо просто танк гівно, ну от давайте, танк гівно, дайте йому хоча б пробиття. 221 ББшкою. Це немало, але це й не так багато. Просто якщо ви хочете викатити танк з поганим ДПМом, дайте йому добре пробиття приблизно на рівні там, ну хай 77-го. Ніхто не просить, щоб це був як Т-34Б, ну в нього там довге зведення, аж 3,2, там розкид на 100 метрів не дуже, але пробиття гарне, альфа велика. В нас тут немає ні альфи, ні прям видатного пробиття. Так швидко летять знаряди. Але це, ну, на мою думку, цього дуже мало. Я на ньому катав, я не відчув якогось такого прям, що ти відчуваєш себе як люта імба в рандомі, або взагалі дуже приємно себе почуваєш проти 9 та 10 рівнів. Такого не відбулося під час мого тестування цього танку. Це по-перше, а по-друге, його ще й занерфили після того, тому ці показники, які ми зараз роздивляємося, це вже після нерфу. Тобто я грав на кращій версії, і в мене не було якихось там файних емоцій, якщо чесно. Тепер по рухливості, давайте так.
Тут в табличці вибираємо ми це все прибираємо. Шкоду на хвилину, це все прикольно. А питома потужність вибираємо та максимальна швидкість. Давайте так, візьмемо. І в нас 16 на тонну, максималка 40. Тобто ми дивимося, що 75 ТС має 16 на тонну, приблизно от Ренегат 77, тобто в нас такий показник. А якщо чесно, то ось вам дуже, знов таки, як ТС-54. Ну просто ТС-54 ви отримуєте за підписку тимчасово, тут ви отримуєте танк. Але проблема цього танку, знов таки, він, якщо буде їздити як ТС-54, в чому ТС-ки прикол? Він може танкувати не завжди, але в нього там є броня. Цей танк аж ніяк не танкує, броні немає взагалі. Тому, якщо ви розраховуєте, що ви будете фармити і це ваша єдина надія, не поспішайте прям дуже сильно радувати, що ви прям все вифармите в рандомі і все срібло в грі стане вашим. Це не так. По-друге, я ж кажу, що ви не танкуєте, тому довго ви в бою жити не будете, якщо ви будете грати агресивно. Тому що на ТС-54 все ж як-ніяк можна постояти там від башти, щось поробити. В нього там є теж кути нахилу, не такі великі, але вони є, і ну, це рятує, що броня є. Там і ВЛДшка зашита нормально, і, в принципі, якщо під кутом виїжджаєш, і НЛДшка відлетає там. Тут взагалі такого не буде, просто вас 200 мм в лобі, а в масі розраховувати на те, що ви просто вийшли в бій, нахватали знарядів, якщо пощастило, ви настріляли 2000, все супер. Ну, хто дуже добре грає, тому це, знаєте, я розраховую на середнього гравця або навіть трошки нижче, ніж середній гравець, тобто нижче 50%. Давайте будемо чесними, то більшість гравців у нас в нашій грі грає не дуже то й добре. Тому, я не те, що прям когось це кібербулінг, я розказую вам в тому плані, що буде така ситуація, що більшість гравців просто на цьому танку не дуже сильно зможуть пограти адекватно. Тому якщо це, ви не маєте великої кількості премтанків, там один у вас є, і, дай Боже, два, це не буде непоганим поповненням вашої колекції, але, чесно, буває набагато краще. Якщо у вас багато премтанків є нормальні, ну, відверто кажучи, імби, то на цій машині ви не будете грати, якщо бути відвертим, тільки через себе можливо. Давайте ще раз проговоримо другий момент цього відрізку відео буде на Ютубі. Це кількість боїв, яка вам знадобиться для проходження марафону. Дивіться, 50 етапів, 50 етапів по 50 очок, це в нас виходить 2500 очок, всі це розуміють. Тобто 10 днів марафону, в день вам потрібно заробляти 250 очок на день. Це немало.
Ви отримуєте 70 очок бойової перепустки на день за щоденні завдання. Таким чином, вам залишається назбирати усього нічого 180. Це теж немало знов таки. Казалось там, щоб там, о, 180, зараз зайшов, набив. Ні. Давайте уявимо, що ви граєте стабільно, постійно потрапляєте в кожному бою в топ-5 за досвідом, не за дамагом, а за досвідом саме, тому що можна в досвід нафармити, топ-5 потрапити, граючи на ЛТ, нічого не настрілювати, але стабільно, нормально світити. Так, уявили. А далі у вас щоденно там 50% перемог. От стабільно за сесію. Тобто ви потрапили в топ-5 за досвідом і 50% у вас перемог. Таким чином, вам треба буде зіграти 23 бої на день. Це доволі багато. Для декого з гравців прям, ну, ніхто не грає 23 бої за день. Це сидіти треба вам буде приблизно години 3-4. Якщо чесно, якщо ви там дуже довгі бої або ще щось, то, ну, дійсно треба буде пограти. Це не буде так, що зайшов на годину і вийшов. Це ми зрозуміли. Далі, якщо будете потрапляти в топ-3 за досвідом, вже буде краще. Вам треба буде зіграти лише 15 боїв на день, тобто кожен день по 15 боїв грайте, 10 днів і норм. Ну, якщо вінрейт ваш буде складати 60% мінімум на день, то враховуйте те, що вам треба буде зіграти приблизно боїв 10 кожен день, не більше, а це вже супер. Тим паче, у вас ще є декілька днів часу, щоб підготувати танки, що я вам завжди радив і досі раджу. Тобто готують танки мінімум 6 рівня. Як ви бачите, я зараз вісімірки готую. Тобто за 6 рівень, якщо ви набиваєте майже 100 очок бойових, ну точніше за бойову перепустку майже 100 очок, ви отримаєте додатково 15. За 7 рівень 20 очок, за 8 рівень 25, за 9 30, за десятку 35 очок. Ну, єдина проблема на десятках 700 очок набити це доволі багато, тому раджу набивати на 6-8 рівнях, хоча, якщо чесно, на 8 рівнях вже пізнувато набивати. Сідайте грати на 6 рівні. Так само і під час марафону ви так само можете набивати на шостих рівнях собі очки бойової перепустки, все одно на чому грати під час події. Головне, не ниже шостого рівня. Пограли, набили 100 очок, отримали 15, це непоганий буст під час марафону буде. Тим паче там досвід фармиться, теж непогано. Ну, коротше, ви зрозуміли. Нема що там більше розмусолувати. Нагороди, ще раз ми дивимось, <clears throat> є заради чого попотіти, комусь ці книжки на досвід потрібні, комусь взагалі хтось ще качається і загальний досвід, комусь резерви на кредити, дні прему, хто не донатить гру, хлопці, теж фон. Я ж плакати почав. Якщо ви хочете так за марафон, то не раджу вам його отримувати. Якщо ви загалом будете проходити марафон заради нагород, то ласкаво просимо.